Доброго дня. Поки в дорозі зателефонував товариш з Звенигородки. Задав таке питання, в нього посіви соняшнику, гібрид Конді. Був закритий гербіцидом з діючими речовинами S-металохлор і тербутилазин в повній нормі. Тримав достойно препарат, а так як зараз вже пройшов період дії цього препарату, тому полізли злаки. В основному миші. Зараз там два листочки. Його питання, чим краще зараз спрацювати, якими препаратами, чи може він запропонував механічний обробіток, такий як мотиження. Мотиження зараз при такій, можна сказати, засуці, плюс вітер, сонце, ще зірвемо трохи влагу, ще просушимо. Тому краще, на мою думку, краще провести обробіток або ж препаратом Харума, це Хідалофоп ПНЛ від бренду Defender, або Blade Клотидим, діюча речовина, 120 грам на літр. Тут з цих двох препаратів краще вибрати те, що потрібно іменно вам. Якщо більш... Ух, дощ пішов, дощ пішов. Гарний дощ. Може, чуєте по шумові, я вибачаюсь. Якщо потрібно проблему забрати швидко, це буде Харума. Десь в дозіровці на два листочка, там третій виходить листочок у мишія. Доза десь 0,8 літра Харуми на гектар. Якщо не так, щоб швидко, але не менш якісно, це буде Блейд в дозі також там 0,6, навіть вистачить там 0,5-0,6 літра на гектар Блейда. Він працює м'якше і не так буде давити саму культуру. Тому, якщо такі проблеми є, можливі якісь інші нюанси, інші бур'яни. Трошки з запізненням говорю, бо в дорозі і обганяти хочу. От. Якщо якісь інші будуть питання по захисту, або у вас ідентична ситуація з Або у вас, можливо, ідентична ситуація, але є свій нюанс, якісь інші у вас питання стосовно захисту. Будь ласка, звертайтеся, телефон є. Можливо, відразу не взяти трубку, бо в дорозі або з кимось буду розмовляти, але я перетелефоную обов'язково.